У неділю, 6 квітня, футбольний сезон у Червонограді відкрився грою між клубом «Демня» та соснівським «Гірником».
Сьогодні в Червоноград завітав великий футбол. І зараз через декілька хвилин розпочнеться перший матч чемпіонату області по футболу. Але перед початком матчу я прошу хвилину мовчання згадати тих героїв Майдану, які віддали життя за нашу незалежність.
Футбольної Феміді, самих найкращих успіхів, міцного здоров'я, спортивних успіхів і саме головне, щоб поставлені завдання, які перед вами стоять, ставили тренера, ви в цьому році справились і виконали з честю.
Гарно висвітлювали всі події. Хай Бог благословить вас.
Якщо в таку нефутбольну погоду, але на трибунах є болільники, команди готові розпочати гру, значить, футбол живий, футбол продовжує своє існування і буде радувати забитими м'ячами, чесною спортивною боротьбою і гарними спортивними емоціями.
Освятити гравців, їхніх наставників та вболівальників завітав настоятель храму Петра і Павла отець Зіновій Буньо. Священик наголосив, тільки з молитвою можна здобувати справжні перемоги.
Значення молитви знає кожен віруючий, тим більше ми є християнами. Молитва робить неможливе можливим, велике робить мале великим, важке робить легким.
Тож після урочистого підняття прапора під Державний гімн України гості червоноградського стадіону «Шахтар» розпочали футбольний двобій. За підсумком двох таймів перемогу здобула команда «Гірник» з рахунком 2-0. А в понеділок, 7 квітня, в спорткомплексі «Шахтар» відбувся чемпіонат Львівщини серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. У змаганнях взяли участь команди Червоноградського гірничо-економічного коледжу та гості зі Львова, студенти медичного, харчового коледжів, а також зв'язку та імені Чорновола. Турнір провели за груповою системою. Перша гра відбулася між господарями поля та вихованцями медколеджу. Відтак, за результатами змагань, перше місце посіла команда харчового коледжу, срібло взяли зв'язківці, третіми стали місцеві футболісти. Відтак, тепер команди чекають на півфінал та фінал, які відбудуться у Львові.